Уявіть, ви гуляєте космічною станцією, коли перед вами з'являється ідеально чорний круг. Ні відблиску, ні контурів, просто дірка в реальності. Це GaiaBH1, найближче до нас відома чорна діра, масивна як приблизно 10 сонць. І сьогодні ви зробите неможливе – впадете прямо в неї. Зараз ви у вакуумі приблизно за 300 кілометрів від горизонту подій, невидимої межі чорної діри. На цій відстані вона виглядає як чорна пляма, оточена яскравим світловим кільцем. Зірки позаду вигинаються у дивні дуги, наче якийсь космічний важкоатлет стиснув сам простір. Це гравітаційне лінзування. Чорна діра настільки деформує простір, що навіть світло змушене огинати її. Один крок, і ви починаєте вільне падіння. Минає 10 секунд. Ви за 200 кілометрів від горизонту. Спочатку здається, що нічого особливого не відбувається, але раптом всесвіт навколо ніби перемикає режим. Усе, що позаду, стає синішим і яскравішим, а те, що попереду, червоніє та тьмяніє. Це гравітаційний зсув частоти світла. Інакше кажучи, гравітація змінює колір фотонів. Ви буквально бачите, як простір і час навколо вас течуть по-іншому. Пройшло ще 20 секунд. Ви вже десь за 100 кілометрів від горизонту. Тіло починає поводитися дивно. Ноги важкі, голова легка, наче хтось узяв вас за щиколотки і потягнув униз. Це припливні сили.
Ноги ближче до чорної діри, їх тягне сильніше. Голова далі, трошки слабше.
Різниця здається мізерною, але на такій гравітації навіть трошки – це дуже багато. Ваше тіло вже починає ледь помітно розтягуватися.
Тепер дивно поводиться не тільки простір, а й час.
Ваш годинник у скафандрі цокає, як завжди. Вам здається, що все йде нормально. Але для спостерігача на станції ви сповільнюєтесь. Кожен рух все повільніший. Це гравітаційне сповільнення часу. Чим ближче до чорної діри, тим повільніше для вас тече час. 1,5 хвилини польоту, близько 40 кілометрів до горизонту. Приливні сили стають інтерв'ю по-справжньому жорстокими.
GaiaBH1 – чорна діра зоряної маси, а такі особливо безжальні.
Різниця гравітації між ногами та головою вже гігантська. Тканини розтягуються і рвуться, кістки тріщать. Кров не може нормально циркулювати. Починається те, що астрофізики називають спагетіфікацією. Ваше тіло витягується у довгу тонку нитку перегрітої плазми. Ви майже торкаєтесь горизонту подій. Відстань – лічені кілометри. Гравітація пожирає їх за секунди. Те, що ще хвилину тому було людиною, тепер потік розірваної матерії, який невідворотно тягне до центру. І ось ви торкаєтесь горизонту подій.
Для вас це просто ще один момент падіння. Ніякого бац, ніякого вибуху. Просто точка, після якої повернення немає. Ви продовжуєте падати, навіть якщо цього вже ніхто й ніколи не побачить.
А для спостерігача зовні все зовсім інакше.
Він ніколи не побачить, як ви перетнули цю межу. З його точки зору, ви завмираєте прямо перед горизонтом. Світло від вас червоніє, слабшає і зникає. Для нього ви так і залишаєтесь застиглими на краю чорної діри. Далі тільки всередину. Усе, що від вас залишилося, падає до сингулярності, місця, де щільність і викривлення простору стають настільки великими, що закони фізики перестають працювати.
Є одна цікава гіпотеза.
Деякі фізики припускають, що чорна діра може бути не лише кінцем, а й входом у кротову нору, яка веде в іншу частину Всесвіту. Або навіть у зовсім інший Всесвіт. Це не доведено і, можливо, ніколи не буде доведено. Але сама ідея того, що межа чорної діри може бути порталом, змінює наше уявлення про космос. Якщо вам сподобалася ця подорож до горизонту подій, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях, про яку космічну дивину чи наукову тему ви хочете побачити наступне відео. Ваші ідеї можуть стати наступною історією на каналі.